Хочу трішки поговорити про те, хто такі емігранти і хто такі біженці. Емігранти – це які емігрірували з одної країни в іншу, які були готові морально, матеріально, фізично і взагалі. Вони продавали щось для того, щоб в них були кошти, і вони виїхали і почали жити в другій країні. А саме головне, вони були готові морально для того, щоб проживати в іншій країні, переїхати і там жити. А біженці – це ті люди, які бігли, від слова бігти, з однієї країни в іншу країну. Вони не були ні готові ні фізично, ні морально, ні матеріально. Вони не готувалися до цього. Вони просто бігли з однієї країни в іншу країну. В нашому випадку це ми бігли від війни. Так що не путайте біженство від імміграції. Біженство – це змушені були бігти від чогось, а емігранти – це які захотіли самі добровольно поїхати в другу країну.